Доброго здоров'я, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про різдвяні традиції. 25 грудня наша країна святкує Різдво. А що це за свято? Сьогодні ми з вами познайомимося з цим святом. Різдво славиться своїми традиціями, адже ці традиції об'єднують родини, роблять їх дружніми, а саме Різдво довгоочікуване, яскраве, незабутнє. Традиція наряджати деревце ялинку з'явилася воно давно, але спочатку утвердилося трохи більше 100 років тому. Спочатку ялинку наряджали до Різдва. Перші ялинки були прикрашені не кульками, а яблуками, пряниками, дзвіночками, маленькими свічками. А головна прикраса ялинки – це зірка, яка символізує народження Ісуса. 24 грудня вся сім'я збирається на святвечір за столом. Ставили на стіл святвечір різні страви, їх мало бути 12. Обов'язково на столі повинна бути кутя. Кутя – це солодка з пшениці, рису або іншого злаку страва. Для дітей це справжні солодощі. Також в кутю додають сухофрукти або шоколад. Колядки. Цю традицію дотримуються і зараз. Колядники ходять від хати до хати, співають колядки, розповідають вірші, бажають добра і благополуччя господарю. За це господарі пригощають їх солодощами або монетками. Дітки, бажаю вам і вашим родинам всього найкращого. Хай різдвяна добра казка подарує теплу ласку, хай різдвяний світ зорі знищить смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.